За підтримки священичого братства святого священномученика Йосафата. Нерукотворна з Гваделупи. Живий образ. І знамення велике видно було на небі, невіста одягнена в сонце, і місяць під стопами її, а на голові її вінець із 12 зірок. Йоанна, глава 12. 10,5 тисяч кілометрів від Львова. 14-годинний переліт. Тихоокеанський часовий пояс з різницею з Україною у 8 годин. Мексика – це країна, що розвивається. На сьогодні вона займає перше місце в Америці і сьоме місце в світі за кількістю об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це одна з 5 найбільш відвідуваних країн світу. Але так було не завжди. Доколумбова Мексика бере свій початок у 8000 році до нашої ери і вважається однією з 6 колисок цивілізації. Її територія була домом для багатьох мезоамериканських племен, зокрема майя і ацтеків. Майя будували кам'яні міста, залишки яких Паленки, Чичен-Іца можна сьогодні оглядати в Мексиці. Найважливіші споруди – піраміди і храми – розташовувались на найвищому місці міста, ніби ближче до неба. Релігія домінувала у всіх аспектах життя майя та ацтеків, та як вони вірили у циклічну природу часу. Людські жертвоприношення були досить поширені у їх культурі. Напевно, цей корінь, очевидно, крився у віруванні, що богу сонця, якому майя та ацтеки особливо поклонялись, потрібно годувати спеціальну речовину, яка знаходиться у крові та серці людини. Виходячи з вірувань про боротьбу світла і темряви, бога сонця і бога місяця, майя приносили людські жертви, щоб задобрити богів і бути певними, що зранку знову зійде сонце. За 65 кілометрів від Мехіко сьогодні знаходиться найбільш відомий комплекс пірамід Теотіуакан, залишки величезного доколумбового міста. Дві найвідоміші піраміди, які представлені там – піраміда Сонця та піраміда Місяця. Піраміда Сонця вважається третьою за висотою пірамідою у світі після піраміди Хеопса в Єгипті та Великої піраміди в Чолулу. Назва Теотіуакан в перекладі означає «місто, де люди ставали богами».
Промовляти до племен, які вірять у протистояння богів, можна було лише через зрозумілі для них знаки. 9 грудня 1531 року звичайний індіанець, недавно навернений до християнства, проходив околицями Тепеяк. Раптом він почув чудовий спів птахів, а тоді побачив діву. Вона розмовляла з ним рідною його мовою. Я воістину є пречиста Пресвята Діва Марія, яка має честь бути матір'ю єдиного правдивого Бога. Так вона представляється. Титул Пречиста Пресвята Діва Марія визнає її як непорочне зачаття, звання, яке лише століттями по тому, у 1854 році, офіційно визнав і надав Папа Римський Пій IX. Прагну, аби тут збудували мою святу обитель, у якій я покажу його, звеличу його, після його об'явлення в усій своїй любові я дам його людям, його, який є моїм співчутливим поглядом, його, який є моєю поміччю, його, який є моїм спасінням. Для корінних мешканців будівництво святині знаменувало початок нової цивілізації. Під час другого об'явлення Хуан Дієго просив Марію знайти більш достойного чоловіка для передачі її прохання. Втретє, індіанець передає Марії прохання від єпископа отримати знак, який підтвердить правдивість його слів. 12 грудня – день, який назавжди змінив історію Латинської Америки. Хуан Дієго поспішав до сусіднього містечка, щоб прикликати священника. Його дядечко тяжко занедужав. Хуан Дієго знав, що в цей день мав зустрітись з Марією, але обов'язок перед дядьком був вищим. Щоб уникнути зустрічі, індіанець вирішив обійти пагорб Тепеяк з іншого боку. Враз перед ним постала Марія. Мати Божа сповістила Хуану Дієгові звістку, що в цю мить його дядько одужав. А він сам ще має місію – донести її прохання про будівництво храму до єпископа. На знак правдивості слів індіанця Марія звеліла йому нарвати на пагорбі квітів, зібрати його плащ і нести до єпископа.
З квітами у тільмі Хуан Дієго прибув до помешкання отця Зумараги. Ставши на коліна перед єпископом, він розповів йому усе, що почув від діви. Після того, як розгорнув тільму, на підлогу посипались квіти, а на самому плащі з'явився образ Діви Марії. Присутніх переповнили емоції, і вони стали на коліна. Також і отець Зумарага, весь в сльозах, став навколішки, просячи пробачення у діви за невиконання її бажання. Залишаючи на тільмі індіанця свій образ, Марія робить два чуда. Адже квітів, які з'явились на неродючому пагорбі Тепеяк посеред зими, було б достатньо, щоб надихнути на будівництво каплиці. Варто знати, що в індіанській культурі квіти були символом правди. На образі ми впізнаємо у Марії невісту з книги Откровення. Щоб зрозуміти, як зображено її дитя, глянемо на темну стрічку над її талією. Традиційно індіанські жінки носили такий пояс на талії, за винятком, якщо жінка була при надії. Під її ногами ангел з обличчям дитини. Цим він нагадує про мудрість і юнацьку невинність. Його крила, крила ангела, веселково прикрашені синьо-зеленими, білими та червоними барвами. Важливо пригадати значення орла як вістуна ацтекської цивілізації та символічного кур'єра ацтекських жертвоприношень їхнім богам. Наче відлуння цієї ролі, орел-ангел несе в своїх руках нову жертву, присутнього в лоні Діви Христа. На туніці Марії зображені три види квітів: чотирипелюсткова квітка жасмину, восьмипелюсткова квітка та китиці квітів. Квіти для індіанців передавали взаємини між Богом та людиною. Найосновніший з усіх квіток – це чотирипелюсткова квітка жасмину, яка займає центральне місце на образі. Це найважливіший символ на іконі. В культурі індіанців квітка сонця означає фундаментальні речі – центр Всесвіту, рух, повнота життя, життєдайна енергія сонця, чотири сторони світу. Попри простий візерунок, символізує чотири напрямки – північ, південь, захід, схід, покриваючи тим самим увесь всесвіт.
В індіанців це квітка сонця, і вона представляє єдиного і правдивого Бога, або, як казали ацтеки, Господа неба і землі, той, для якого живемо, Творець людей. Квітка жасмину на лоні діви одразу під поясом вагітної. Цим засвідчує божественність її дитини. І образ діви вчив індіанців про основну християнську правду воплочення Бога, що всемогутній Бог зараз приходить, щоб віддатися людству через свою матір. Діва Марія носить у своєму лоні того, хто дає життя іншим. Мантія Богородиці оздоблена зірками. Дослідники, які вивчали зорі на накидці Марії, ствердили дивовижний збіг між візерунком зірок і сузір'ями, які з'явились у небі над Мехіко вранці 12 грудня 1531 року, в день об'явлення Діви на тільмі. Мантія Богородиці насиченого блакитно-зеленого кольору, який для ацтеків був знаком королівського походження. Удекоровані золотими квітами шати Богородиці витримані у землисто-рожевому кольорі і нагадують ґрунт та землю. Ці два атрибути вбрання, мантію і шати, підтримує в ногах діви орел-ангел, вказуючи на те, що вона править Всесвітом. У ній небо і земля з'єднались разом. Одяг у королівських барвах і космічне оточення вказують на те, що діва є небесною царицею. Однак своєю поставою Марія показує, що є хтось більший, хтось, до кого вона молиться. Для нас складені руки Богородиці свідчать про молитву. Найбільше уваги привертає колір шкіри Гваделупської Богородиці. Вона ані біла, як у іспанців, ані темна, як у індіанців. Діва представлена як метиска, яка поєднує у собі обидві раси. Метиси – це люди змішаної крові, нащадки європейців та індіанців. Отож Богородиця цілковито ототожнює себе з мешканцями Нового світу. На образі діва затемнює сонце. Цим вона привертає увагу до свого лона, де перебуває правдивий Бог. Цікаво, що останнє об'явлення Діви 12 грудня 1531 року відбулося у день зимового сонцестояння. Воно знаменувало початок року, коли світило перемагає темряву і дні стають довшими. Місяць під ногами Богородиці має додаткове значення, демонструючи свою владу над місяцем і тим самим заспокоюючи страх перед космічною катастрофою, Марія вказує на витоки мексиканської цивілізації.
назва якої походить з поєднання трьох науатльських слів. Складені в'єдино, вони означають «у центрі місяця». Зображена на образі діва дослівно стоїть у центрі місяця. Важливими в історії об'явлення є імена Діви і Хуана Дієго. Марія обрала ім'я, відоме іспанцям. Відтепер її називатимуть Пречиста Діва, Свята Марія Гваделупська. Справжнє походження імені Діва сягає глибше, вкотре поєднуючи елементи Нового світу та Іспанії. Ім'я Марія, очевидно, давньоєврейського, не іспанського походження. В Іспанії ж була річка Гваделупа, яка протікала через місто Естремадура і в перекладі з арабського означала «ріка чорного гравію». Важливо, що Марія обрала за свого післанця Хуана Дієго Кваухтлатоаціна, орла, який промовляє. В ацтекській культурі орел відігравав вагому символічну роль. Він був провісником ацтекської цивілізації і символом їхнього покровителя, Бога Сонця. Образом Матері Божої з Гваделупи зацікавились офтальмологи. 27 березня 1956 року вони оголосили результати своїх досліджень. Їм вдалося виявити в очах образу Діви Марії присутність потрійного відображення, характерне для очей будь-якої живої людини. Дослідник Тасман збільшив розмір зіниць у 2,5 тисячі разів. У правій зіниці ока Діви Марії йому вдалося розпізнати відображення 13 фігур. Це зображення було фотографією того, що бачила Діва Марія. Сцена відповідає тому моменту, коли Хуан Дієго розгортав свій плащ перед єпископом та іншими людьми, а Діва Марія дивилась на них з образа на плащі. Нахил голови Марії та напрямок її погляду мають велике значення. Дивитися прямо індіанців означало думати про того, на кого споглядаєш, не втрачаючи його зі своєї уваги, тобто ставитись прихильно. Марія стоїть перед сонцем і на місяці, а сама одягнута у зорі. Але її спокій говорить про те, що є хтось більший від неї, бо на знак поваги вона дивиться униз.
Досліджуючи полотно образу, вчені не знайшли на ньому жодного мазка фарби. Більше того, їх вразила відсутність пігментів природного походження, мінерального, тваринного чи рослинного. Синтетичні пігменти теж були відсутні. Полотно, на якому зафіксовано образ, виткано з волокон агави. Цей матеріал дуже недовговічний. Максимальний термін його існування 20-30 років. Той факт, що полотно зберігається упродовж уже 490 років без жодних ознак гниття чи розпадання, з наукової точки зору є дивовижним. При цьому перші 100 років образ зберігався взагалі без будь-якого захисного покриття, а до тканини щоденно торкалися сотні людських рук. З образом Матері Божої пов'язано багато чудес. У 1791 році ювелір, який працював у храмі, випадково вилив на праву верхню частину ікони селітрову кислоту, яка блискавично знищує целюльозу. Однак дивовижним фактом стало те, що полотно не було знищене. Викликане незначне пошкодження полотна, упродовж місяця образ відновився без жодної реставрації. 14 листопада 1921 року іспанський анархіст поклав квіти з вибухівкою до ікони. Вибух зруйнував мармурові сходи головного вівтаря, вибив вікна сусідніх будинків, але образ не зазнав ані найменшого ушкодження. Свідченням цього випадку зберігається до сьогодні латунне розп'яття, яке зігнулося під час вибуху. Лише в 1993 році ікону Богородиці захистили куленепробивним склом. Американське космічне агентство НАСА опублікувало результати наукових досліджень, зроблених над іконою Божої Матері з Гваделупи, згідно з якими офтальмологічний аналіз очей Марії довів зменшення сітківки ока під час наближення світла і розширення під час його віддалення, як це буває з очима живої людини. Крім того, вчені зауважили, що температура тканини, на якій відбився образ, відповідає температурі тіла здорової людини 36,6 градусів. Це ще один доказ живої присутності Пречистої Діви Марії в образі з Гваделупи. Коли слухати лоно Марії стетоскопом, то відчувається биття пульсу 115 ударів на хвилину, що відповідає серцебиттю дитини, яка перебуває в лоні матері.
У квітні 2007 року міська влада Мехіко, як єдина в країні, ухвалила легалізацію абортів до 12 тижнів вагітності. 24 квітня у базиліці Санктуарію Матері Божої з Гваделупи в Мехіко відбулася служба Божа в інтенції ненароджених дітей, жертв абортів. В певний момент на чудотворному образі з'явилось світло, яке випливало із середини зображення на рівні лона Найсвятішої Діви Марії. Це світло ставало яскравішим і набирало форми людського ембріона. Індіанці, які переважно ворожо ставились до релігії, культури та присутності іспанців, завдяки об'явленням Матері Божої чудотворного образу з Гваделупи, упродовж 7 років у кількості 9 мільйонів прийняли хрещення і стали ревними католиками. Нехай ніщо не тривожить і не бентежить тебе, не впадай у відчай. Хіба я не тут? Я, котра удостоїлась бути твоєю матір'ю. Хіба ти не в моєму затінку і не під моїм захистом? Хіба я не є джерелом твоєї радості? Хіба ти не під покровом моєї мантії? Чи потрібно тобі чогось більшого?